Друзі, вітаю! Росіяни заговорили про український контрнаступ. Кажуть, що наші сили рухаються на стику Дніпропетровської та Запорізької областей. На Харківщині наші звільняють Чугунівку. Американський канал консервативний, який дуже любить дивитися Трамп, з'являється в Україні, відкриває свою філію, так би мовити, будуть впливати на процеси, які будуть відбуватися в майбутньому. Штати збираються інвестувати сюди великі гроші в рідкоземи, тому все ж таки хочуть бути певного роду і чину присутніми. Макрон був розкритикований Лавровом. От, причому дуже смішна історія. Спочатку вони казали, що не хочуть говорити з Макроном, Путін не буде з ним зустрічатися, Путін не хоче з ним говорити, а зараз Макрону вліпили догану. А що ж ти не дзвониш Путіну? Зрозуміють цих росіян. Преса пише, що американці дотискають ціну на нафту, щоб обрушити Росію, і загалом є хороша статистика по українських ударах. На 11 мільярдів ми з вами намолотили російських НПЗ. І це не фінал, буде ще. Давайте все це швидко проаналізуємо, складемо воєдино. Я вас дуже попрошу зробити донат. Ми сьогодні починаємо збір. Я бачу ваші щасливі очі нарешті. А ми будемо купляти дуплет. Це така роботизована турель, яка їздить по землі. До неї кріпляться АК-47 або 74, простіше кажучи, Калашникові, або інша вогнепальна, вогнестрільна зброя для того, щоб військовий не йшов з рушницею, там не штурмував якийсь об'єкт, не сидів в засаді, чи, наприклад, не йшов особисто знищувати, наприклад, FPV-дрон ждуна. Приїжджає маленький робот, от, <laughs> схожий на робота з мультика, тільки ще красивіший, бо це український робот. І, власне, відстрілює і їде собі далі, куди треба по справах. Українське виробництво, наші хлопці це і дівчата роблять, класна історія, і ми будемо купляти їх десь 10-12 штук. Ось така зараз у нас розмова, бо різна є комплектація, різні батальйони просять в різній комплектації. Ну от ми одразу роздамо на 5 батальйонів, щоб у всіх було, то щоб виконували, скажімо так, такі завдання потрібні і важливі. Ну от, і тому збираємо на 10, але кажу, що якщо деякі комплектації будуть простіші, то, можливо, вийде і 12. Ціль наша 1,5 мільйони, це велика ціль. Піде на 93-ю бригаду «Холодний Яр», рота НРК 110 «Триглав», загін «Falcon», батальйон «Булава», рота наземних роботизованих комплексів, взвод вогневої підтримки і батальйон безпілотних систем 20 від К2.
Знаєте, розвивається ця інженерна українська думка, красива думка, яка покликана захищати свободу і демократію. І тому ця зброя буде стояти на сторожі української свободи і демократії, нашого суверенітету. І найголовніше, я люблю такі збори, тому що ми хочемо з вами, щоб воювали дрони, а не люди. І все рівно, скільки там покидьків живе за кордоном. Я зараз маю на увазі за східним українським кордоном. За західним два, Орбан і Фіцо. Тут <laughs> задача проста. Там, на сході. Вони кажуть, нас більше, того ви маєте програти. Ми кажемо, ні-ні-ні. У нас роботів і дронів більше, ніж у вас людей. Тому ви маєте програти. Це треба говорити і в переговорах з Трампом, і, власне, показувати на полі бою. Останній, переходжу до аналітики на PayPal картці. Поки ми тиждень з вами трошки навіть більше зробили паузу, але ви, власне, не стримні, і там уже 1240 доларів уже лежить. Тому починаємо наш збір не з нуля, а вже, ну, власне, тисяч так 50 зараз закину. Завершу відео і перекину ці гроші. Тому, друзі, підпишіться, зробіть донат, а ми з вами починаємо. Будемо купляти дуплети, роботизовані турелі, а зараз все проаналізуємо. Причому почну з хороших новин, вони є, і щоб ви знали, ці новини роблять Збройні Сили України. Найкрутіша, найсильніша армія в світі. Зачистили Чугунівку, це Харківська область, від російських окупантів. Взяли в полон та встановив, ну, кого там не знищили, взяли в полон, але багатьох знищили і, власне, встановили там український прапор. Повернули рідненького додому і все нормально. 16-й армійський корпус публікував відео бойової роботи. Попри негоду, оператори розвідувальних безпілотних літальних апаратів своєчасно виявили групу загарбників, після чого стрілецька спеціалізована рота «Шквал» провела зачистку населеного пункту. Так би мовити, шквал обрушився на голови окупантів. Крута історія і дуже молодці наші хлопці. Але по всіх напрямках молодці. Росіяни кричать, що <laughs> почався контрнаступ. Дніпропетровсько-Запорізький напрямок, і росіяни кажуть, що товчуть їх там. І б'ють сильно, і відвоюють позиції. І росіяни вже в своїх, це звідти інформація, з російської сторони, наші мовчать. Наші не балакають, наші роблять. І бачимо по тому, як росіяни кричать, що роблять дуже добре, і роботи роблять багато. І це круто. Ми таке з вами любимо, тому що це дійсно наша армія, наша країна, і йде зачистка від окупантів. Далі ще класні новини стались в Ростові. Росіяни Закупили дронів 6 тисяч в трьох контейнерах, ну і склали, і думали, що наші дронщики це не побачать. Ми це все відслідкували, красивенько зачистили, і цих трьох контейнерів 6 тисяч дронів більше немає. Далі ще одна історія. Теж не сиділи, склавши руки, і наші хлопці і дівчата, які взяли і знищили Айка Гаспаряна, це такий друг Путіна. Ну от, кажуть, Путіну він дуже подобався, він йому особисто давав там різні нагороди, там щось йому розказував на вухо, загалом любив з ним обійматися. Якась така дивна в них традиція була, але ну, що зробиш, це Путін. Ну от, він цього Гаспаряна ще любив з молоду, ще коли він молодим хлопцем був. Ну і власне, це керівник батальйону «Арбат». Ну і, власне, нема більше в батальйону «Арбат». Вільна вакансія, там на work.ru, напевно, є такий сайт, може немає, не знаю. Можна вішати вільну вакансію, так би мовити, вільна каса. Гаспарян поїхав до Кобзона. Не буде кому Путіна тепер обіймати, напевно, все ж повернеться до Кабаєвої. Ну от. Загалом вийшла західна преса, каже, слухайте, вони там підсчитали, кажуть, 11 мільярдів доларів українці знищили російських НПЗ. Зі слів їхнього міністра оборони, каже, що 3700 прильотів ми їм зробили нашими довгими дронами. Ну от Росія, правда, каже, що ефективність їхнього ППО 97%. Чули ми про ваші 97%, правда, щось прильотів було більше. Таке враження, що щільність і ефективність вашого ППО, ну, відсотків так 22-23. Ну, давайте будемо справедливі, можливо, навіть 23,5. Не впевнений, що там аж 97. Ну, от, знаєте, така психологічна цифра. Да, ну щось прилітає, ну могло би. Ну да, розграбоване російське ППО диряве просто, диряве. І українці б'ють його. Дуже класно, сильно. А інколи обігрують і обскакують. Ну, наприклад, запускають спочатку дрони, які виснажують ППО, а потім якраз таки добираються до потрібних цілей. Власне, що ще кажуть? Росія зараз не може літати на Кубу, літак російський з полоси розвернули, тому що на Кубі закінчилось топливо, і росіяни більше на любиму Кубу літати не зможуть. Топлива немає, і все, російські літаки завертають, на Кубу не летить. Ось така дружба і партнерство, але щось пішло не так. Також пішло не так в російського танкера «Акіла». Американці плюс одного танкера забрали, загарпунили. Ну, от, так би мовити, російський «Акіла» промахнувся і тепер все, поїде служити Америці. Дивіться, Вітакер каже, були ж прогнози на війну, Вітакер каже, що нічого не цей.
Ніяких прогнозів немає, бо Зеленський каже, що Трамп казав, от така штука, що до літа треба, значить, завершувати. Вітакер каже, ні, таких дедлайнів немає. Україна, типу, це, ну, не знаю, сама придумала, не сама придумала. Тут уже теж Трамп міг не публічно це казати, ми ж не виключаємо. Ну, от, але, типу, бачимо, що Вітакер заперечує, що є певні дедлайни. Ну, подивимось, не готовий зараз про це спорити. Дивіться, що ще відбувається. Лавров наїжджає на Макрона, каже, що він ще досі не позвонив Путіну. Коли Макрон ось знову оголосив 3 тижні тому, я зателефоную Путіну, зараз тільки підготуюся. Потім вони щось кажуть, що треба технічна сторона підготувати для розмови з Путіним. Але це несерйозно, каже Лавров. Якщо ти хочеш зателефонувати, телефонуй. Таке враження, що Лавров з якоюсь своєю колишньою розмовляє. Якась така образа в нього. Зазвичай такі зрілі керівники про свої контакти оголошують за підсумками розмови, що відбулася. Робити ці анонси, ніби ти готуєш якесь шоу, і ось треба якомога більше глядачів зацікавити. Ну, яка Європа, така і є, сказав Лавров. Ну, не хочу навіть це коментувати, тому що Росія робить заяви, які хочеш, і там взагалі нічого під цим немає, а ще частіше це брехня і зовсім навіть навпаки. Таке ми теж бачили. От, тому не зважаємо на Лаврова, Макрон веде політику, щоб допомогти Україні. Також допомогти Україні має допомогти Україні новий, ну, скажімо так, Ukrainian House, український дім, буде зараз на вихідних, там 14-16 безпекова конференція в Мюнхені. От, і, власне, відкриють там різні партнери, в тому числі сама Мюнхенська конференція, і буде Ukrainian House, і там, власне, можна буде проводити велику кількість заходів, виступів. Україна буде залучати велику кількість спікерів. Зрозуміло, ціль одна: політична допомога, дипломатична допомога, гроші і зброї. Цей Ukrainian House, Український інститут буде працювати виключно на ці цілі. Newsmax є такий канал, це другий по впливовості серед правих консерваторів канал, одразу йде за Фоксом, хороший. Ну, а це друг Трампа є Крістофер Раді. Ну і власне вони відкривають філію в Україні і будуть запускатися. Так що свобода слова буде тут, вести буде пані Немиря, Людмила Немиря. Ну от вона вела YouTube канал, а зараз, власне, буде займатися цим телеканалом. В неї був свій канал Укрлайф. От, чи вела Укрлайф, зараз веде свій канал. Ну і, власне, пані Немиря буде працювати з ось цим Ньюзмаксом. Тому, скажімо так, велика кількість розмов про Трампа, власне, буде доноситись Трампу, тому що будуть точно тепер серйозно все це відслідковувати.
Ну і ще теж з'явилися новини про те, що нафта буде все ж таки скоригована в сторону спадання і пониження ціна. Ну от, тому що Штати все ж таки не покидають ідею, ну от, спустити російські бюджети. Про це пише Bloomberg. Минулого місяця країна видобула в середньому 9,28 мільйонів барелів нафти на день, що на 46 тисяч барелів на добу менше, ніж в грудні 25-го. Журналісти кажуть, що Росія ризикує поступитися своєю часткою ринку іншим членам ОПЕК, ОПЕК+, якщо й надалі скорочуватиме видобуток нафти. Журналісти кажуть, видобуток російської нафти падає на тлі того, як кількість російської сировини, що зберігається на танкерах, продовжує зростати через американські санкції. Тобто вони її банально не можуть продати. На початку лютого накопичені обсяги російської нафти у танкерах досягли 143 мільйонів барелів, що майже вдвічі більше, ніж рік тому, і на четверть більше, ніж наприкінці листопада. Бачимо, що деякі кроки Трампа дійсно діють, ну от, і приносять результат. Залишається незрозумілим, скільки додаткових барелів від Москви китайський ринок готовий прийняти. Крім того, зменшення видобутку російської нафти вдарить і по бюджету Кремля, який залишається залежним від нафтогазових доходів. В цьому контексті Bloomberg каже, що нафтогазові доходи російського бюджету в січні впали до п'ятирічного мінімуму через зниження світових цін на нафту, більше знижки для покупців та зміцнення рубля. Це, власне, щодо нафти. І останнє хочу вже завершувати. Росія ж дуже багато розповідає, що вони така дуже технологічна держава, Радянський Союз, це ж їхні предки. Ну от, і от ректор одного з головних університетів каже, технічних, що Росія проспала революцію в космосі. От вони розповідають багато, а каже, а по факту нічого не зробили. Більше того, я вам додам іще. Росія проспала і революцію штучного інтелекту. І я скажу найголовніше, українські дрони сьогодні зроблять так, що Росія ще проспить і інновації в оборонці, тому що українці роблять це набагато швидше і зухваліше, тому що у нас є мета. Ми хочемо знищити ворога, який намагається знищити нас. Мотивація більш ніж потрібна, тому більш ніж впевнений, що ми це точно зробимо. Не буду наводити статистику Роскосмоса з його 17 запусками, коли в Штатів в 10 разів більше, в Китаю 181, в Китаї 91. Ну і загалом великі космічні звершення Росії всі в минулому. А зараз ніяких таких звершень немає. Друзі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитись. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат, ми купуємо роботизовані турелі, які будуть відстрілювати окупантів. Ну і в коментарях напишіть, будь ласка, Як вам новина про захід сюди американського телевізійного каналу? Перше, друге, власне, контрнаступ на Дніпропетровщині. Напишіть, який у вас зараз рівень очікувань. Давайте про це поговоримо. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.